Як зробити клієнта постійним? Хочете завоювати прихильність клієнтів і зробити їх постійними? Ось 5 перевірених способів, які справді працюють. Але спочатку підпишіться, щоб не пропустити нові поради. Перше – розсилки. Нагадуйте про себе. Надсилайте листи зі святковими привітаннями чи актуальними акціями. Так клієнти згадують про компанію та повертаються до покупок. Друге – спілкуйтеся з клієнтами через соцмережі. Завчасно попереджайте про підвищення цін або ж діліться корисною інформацією. Це сформує довіру покупця. Третє. Давайте унікальні знижки на товари чи бонуси, як от безкоштовна доставка. Це дозволяє клієнтам почуватися особливими та стимулює робити нові покупки. Четверте. Запровадьте бонусну програму. Нехай кожна наступна покупка стає вигіднішою. Наприклад, клієнт накопичує бали і потім отримує знижку до 90%. П'яте. Даруйте клієнтам корисні дрібнички разом із замовленнями. Для вас це незначні витрати, а покупцям приємно, тож вони повертатимуться знову. Напишіть нам в коментарях, що з цього ви вже використовуєте, а що плануєте запровадити.